У Смілянській гімназії номер 15 провели практичний тренінг для вчителів початкових класів. Педагоги опановували методики, які допомагають зберігати ресурсність і рівновагу в умовах війни та постійного стресу.
Працюючи восьмий рік над втіленням концепції нової української школи, здається, що давно в початковій школі всі задачі розв'язані, всі слова кимось сказані чи написані. Але перед вчителями початкової школи стоїть новий виклик: як навчати в умовах блекаутів, в умовах повітряних тривог, в умовах прильотів. І сьогодні ми зібралися в гімназії номер 15, щоб поділитися прийомами і методами роботи, як навчати дітей та заспокоювати в умовах травмування війною.
Під час роботи учасники виконували вправи на концентрацію, керовану увагу, розумові ігри та техніки, що допомагають стабілізувати емоційний стан. Спікерами заходу стали вчителі початкових класів гімназії номер 15 та практичний психолог.
Як педагоги ми опиняємося на першій лінії не тільки навчання, а як психологи, і потребує від нас життя психологічної підтримки. Нам важливо не лише навчати, а й дбати про ментальне здоров'я наших вихованців. Бути здоровим вчителем дуже важливо. Дуже важливо вміти дозувати себе та розмежовувати професійність та вміння знання себе як людини.
На тренінгу наголошували, прості рухи можуть мати значний ефект. Вони знижують рівень напруги, допомагають перемкнутись і відновити енергію.
У нашому меню будуть методичні круасани. Ми будемо складати мелодію настрою нашого, будемо наповнювати глечик емоцій, прокачаємо свій мозок нейровправами і взагалі хочемо збагатитися новими інтелектуальними ідеями, збагатитися духовно і психологічно.
Окремо спробували нейрографіку та прості фізичні рухи, що знімають внутрішнє напруження. Педагоги тренували навичку фокусування уваги, вчилися розуміти власний емоційний фон та вчасно поповнювати внутрішній ресурс.
Дуже гарна тема, по-перше. Всі методисти, хто сьогодні викладав на цьому семінарі, на практикумі, допомогли нам розгрузитися, тому що це вміння потрібно не тільки для дітей, а потрібно для вчителів насправді. Вчителі також повинні відпочити, розгрузитися, уміти розвантажувати себе, тому що вони віддаються дітям, віддають цю енергію дітям, віддають свою любов. І як людина може віддати те, чого сама не має. Це дуже креативні практики, по-перше. По-друге, вони підходять для дітей різного віку, особливо для дітей початкових класів, так як я вчитель початкових класів. Мені вони дуже сподобалися. Я буду використовувати їх, тому що насправді діти зараз дуже тривожні від тривог, по-перше, від війни, від цих всіх новин. Вони чують від батьків це, чують по телевізору, також в телефонах, в гаджетах це сприймають. Тому мені подобаються ці практики, я обов'язково буду їх в своїй роботі використовувати.
Організатори впевнені, турбота про психічну стійкість педагогів – важлива частина сучасного освітнього процесу, адже вчитель, який в ресурсі, може краще підтримувати своїх учнів.